Тирчені пироги з бринзов та й солонинков. У моїй родині ми сякої не чинили, айбо я попробувала воловці, і чесно, мені ся не дуже полюбила, бо вони були дуже гливкі. Коротше, я собі рішила це приготувати, аби вони були пухкисенькі і смачнисенькі. Бринзу перетираю з яєчком і кропом, на мілкій терці натерла крупельки, натерла цибульку, утисла сок, але легше то чинити через марлю. Даємо дещо яєчко і муку, не забудьте покласти суль, як каже нас у Закарпаття. Нарізаємо буженину, солонинку, файну цибульку і то все поджарюємо до золотистого кольору. У горнець я вливаю мало соку з кромпельов, а крохмаль я кладу до перетерти, так ся май файно то все буде держати кучі. Пак чинимо тіпа гомбовчики, у центр кладемо нашу бринзочку, защіпуємо і акуратно з любов'ю кладемо у горничок. Удварили сме, поклали сме сметанку, посипали сме солонинку з цибулькою. Боже, бринза ся розтопила, такі аромати по хижі, що йой. А ви не забудьте підписати і покласти мені сердечко. Цілюю!